Друзі, сьогодні ми розглянемо такий вид діяльності, настільки класний, який схожий на щось з майбутнього. І нам з вами сьогодні пощастило, тому що з нами будуть сьогодні співвласники даного клубу, які допоможуть нам розібратися в тому, чому обов'язково кожен з нас має побувати у віртуальній реальності. Тому що це, як виявляється, не лише просто про ігри, а це і новий рівень тренування мозку та зовсім новий рівень відчуттів. А також ви сьогодні дізнаєтесь, яким чином саме ви можете стати власником такого бізнесу. І як я сказав, сьогодні з нами власники даної студії. Вікторія більше відповідає за загальні питання та за економічні питання, а Костянтин більше спеціалізується на саме технічних складнощах та особливостях. Тож, вітаю вас на каналі «Конструктор», Вікторія, Костянтин.
Добрий день, радий вас бачити та постараємось вам допомогти.
Тож, перші питання до вас, Вікторія. Розкажіть, чому бажано, щоб усі люди спробували, що таке віртуальна реальність, щоб відвідали ваш клуб, та на кого він більше розрахований? На дітей чи більше для дорослих все ж таки?
Зараз поясню, це дійсно новий вид розваги, який не має вікових обмежень. В нас грають діти, в нас грають дорослі, в нас грають діти з батьками та навіть з бабусями. І в нас приходять грати на сімейні ігри, а також приходять святкувати корпоративні заходи. І ми для кожного гравця можемо підібрати ігру, яка буде за смаком.
А бувають ігри такі, які от страшні, чи, можливо, навіть, я не знаю, чимось опасні для людей, як дітям, наприклад, якийсь хорор там страшні включити, чи це може якось травмувати психіку, наприклад?
Діти навіть просять хорори. <laughs> Є ігри, які зовсім не страшні, вони мультяшні, але вони додають адреналіну. Діти команди об'єднуються та змагаються із зомбі, з батьками зі своїми, з друзями. Тобто це цікаво, це не несе ніякої шкоди для психіки, ці всі ігри протестовані, та ми їх до нашого клубу вже завантажуємо після того, як вони задобрені.
Вікторія, а що ви маєте на увазі, коли кажете корпоративні? Тобто можуть одночасно грати і бути як командою більше, ніж там 2 чи 3 чи 4 людини?
Так, дійсно, це можливо. Ми ввели у нашому клубі формат свята та корпоративу. Тобто приходять компанії від 4 до 12 осіб, ми їх розбиваємо на команди і вони чергуються у грі. Одна команда може спочивати у нас, куштувати смаколики, грати в мафію або настільні ігри. Інша команда грає у віртуальну реальність, і вони один за одним можуть спостерігати, приймати участь, змагатися. Це цікаво для усієї команди, для усієї компанії.
Ну, тобто мафія, це ж уже не про дітей, правильно я розумію?
В мафію грають діти від 8 років, в нас грають Так, діти грають, навіть просять у нас у доступі тут для дітей багато ігор, вони самі беруть, починають грати, тому їм завжди весело.
Від 8 років? Ну, я зрозумів. Да, для мене це якась новина, чесно скажу. Тому що я бачив, що діти, вони що можуть робити там? Вони можуть щось грати колективно там, чи готувати, чи, скажіть, що діти можуть колективно в іграх віртуальній реальності робити?
Абсолютно все. У нас є симулятори різних дій. Наприклад, вони можуть готувати на кухні, вони можуть керувати авто, вони можуть грати в теніс настільний, як справжній, можуть грати в боулінг, навіть у гольф. Тобто можуть навчитися грати тому, чому вони ще не грали у реальному житті.
Є гоночки, є американські гірки з гострими відчуттями. Тобто ігор дуже багато на різний смак та на різний вік.
Скажіть, а от відразу, а от коли використовують якісь симулятори, чи це допомагає якимось навичкам в житті? От, наприклад, може допомогти цій людині навчитися, наприклад, паркуватися паралельною парковкою. От наскільки воно може допомогти оці ігри практично якось використовувати ці знання чи навички в якомусь житті?
Є такі ігри, які спеціально розроблені для навчання. Тобто є запит у клієнта, наприклад, на якусь ігру, на якусь тему, і ми можемо допомогти підібрати ігру саме з метою не розваги, а саме з метою навчання. Тобто це існує також.
До речі, Вікторія, а можете зараз трохи про цифри? Бо я, наскільки розумію, от, наприклад, вартість одиночної гри однієї години і вартість командного відвідування, воно буде ж відрізнятися на одну людину. Я так розумію, коли командно багато людей приходить на декілька годин, то це ж має бути дешевше, так це чи ні?
Так, у нас наразі вартість 400 гривень за годину за одну людину, якщо це просто гра. Якщо це формат свята, то тоді у нас ще закладається у вартість зона відпочинку та фотозона, а також послуги аніматора, якщо ми їх надаємо. Але усі інші гравці, понад 4 гравці, вони йдуть зі знижкою 50%. Тобто вартість буде на одного гравця нижча, але за рахунок фотозони та аніматора вона буде вища. Тобто тут розрахунок вже йде індивідуальний. Треба звертатися до нас за прорахунком вартості.
Я поняв, я так зрозумів, коли якесь свято, наприклад, день народження, то можна у вашій студії розмістити і якусь фотозону, і аніматор може бути. А чи може у вас бути, наприклад, якісь продукти, тобто, щоб діти могли там якісь конфети чи якісь напої використовувати? Тобто це дозволено в вашій студії приносити з собою?
Так, ми дозволяємо. У нас є стіл та пуфи для застілля. Зазвичай батьки приносять з собою піцу, напої, святковий торт. Тобто все це ми дозволяємо приносити повністю з собою своє застілля. А також ми пропонуємо батькам неонову дискотеку, аніматорів і інші розваги, які майстер-класи іноді замовляють. Це все ми обговорюємо. Індивідуальна програма під ваше свято розробляється нами.
А зараз давайте поцікавимось більше технічними особливостями цієї діяльності. Нам допоможе в цьому Костянтин. І підкажіть, наскільки складно, от, наприклад, мені, як людині, яка жодного разу не бувала у віртуальній реальності, і наскільки складно користуватися цим обладнанням, і наскільки, точніше, скільки часу в мене піде на те, щоб я від першого моменту відвідування і до того, коли я вже почну отримувати задоволення від віртуальної діяльності, оце все займе. І взагалі які складності?
Складність полягає в тому, що в залежності, скільки кнопок буде задіяно у грі. Але в нас є обучаюча програма, яка допоможе вам розібратися. Для першого відвідування ми ставимо більш легкі ігри, а вже друге, третє відвідування буде більш насичені, цікавіші ігри, там, з повним понуренням у гру. Але вже там буде задіяно багато кнопок. Також складність полягає в іграх з переміщенням або без переміщення. В іграх з переміщенням Ви повністю занурюєтесь, і вам треба переміщатись в грі, і мозок на це реагує.
Також я від себе додам, що я нещодавно сам вперше спробував, що таке віртуальна реальність. Я грав у шутери, я грав у гонки, і я, як вам сказати правильно, я зовсім не очікував такі відчуття, що мене навіть буде вкачувати, хоча я не боюсь, я вестибулярний мій апарат, він дуже добре працює, але й мені було важко. І я вам скажу, що перша думка, яка в мене була, вже ввечері, коли я приїхав додому, я зразу подумав: о, треба собі такий просто купити. Я розглядав в інтернеті, де купити такий шолом, але я швидко зрозумів. І коли вже почитав коментарі деяких продавців чи покупців, взагалі там, де люди спілкуються, що купити шолом такий, таке обладнання додому, це буде зовсім не те, тому що не буде спеціалізованого пространства, тому що не буде отих усіх ігор, і вони, виявляється, вони зовсім не дешеві. І вдома відчуття будуть зовсім не ті, як у студії. А тепер, друзі, давайте з вами поговоримо про те, яким чином ви можете стати власником такого бізнесу та скільки це вам коштуватиме. І це зараз не просто буде огляд, а це навіть уже для вас комерційна пропозиція, тому що усю цю діяльність ми, канал КОНСТРУКТОР разом з NEXUS, розробили франшизу, і ви просто можете стати нашими франчайзі, тобто купити франшизу і бути власником такого бізнесу. І відразу скажу, що це можливо у мінімальних, скажімо так, масштабах вже за 15 тисяч доларів. І перше, що ми почнемо, це порахуємо з вами організаційні витрати. Що вам буде необхідно? Перше, це саме приміщення. І приміщення, площадь його має бути не менше, ніж 50 метрів квадратних. Тому що, окрім зон, де будуть люди грати у, скажімо так, віртуальній реальності, тобто вже бути присутніми у віртуальній реальності, декілька зон, 4 зони ми розглядаємо, і окремо потрібна буде зона, де буде стояти столик, диванчики, наприклад, так, як зроблено оце тут. І приміщення, в залежності від того місця, де ви будете знаходитись, тобто це велике місце мільйонник, як, наприклад, у нас місто Дніпро, чи це, можливо, Полтава, чи щось невелике по типу там до 100 тисяч людей населення, ціна оренди може варіюватися від 8 до 25 тисяч гривень на місяць разом з комунальними витратами. І тому ми з вами у прорахунку візьмемо вартість оренди хоча б 20 тисяч на місяць, але коли ви перший раз орендуєте, знайте, як мінімум, і ще таку саму суму, як вартість місячної оренди, ви заплатите вартість застави. Тобто сумарні ваші витрати будуть 40 тисяч гривень. Тобто я неправильно сказав, не застави, а завдатку. Далі вам буде потрібно безпосередньо обладнання. Так як ми з вами розмовляємо про 4 зони VR реальності, віртуальної реальності, вам потрібно буде 4 комплекти обладнання. І обладнання разом з додатковим захистом, який обов'язково у вас має бути присутнім, і та кожному окремому комплекту обладнання, тобто джойстиками і шолому, вам потрібно буде ще якийсь екран телевізора. Мінімально на 4 зони у вас будуть витрат 140 тисяч гривень приблизно. І щоб це обладнання працювало, вам буде потрібно програмне забезпечення.
Для того, щоб у вас були ігри, а ви розумієте вже, що кожна ігра – це окрема витрата. І на 4 шоломи вам ігри доведеться купляти окремо. Тому мінімум на це ще тисяч 50 гривень у вас буде витрат. Але тут відразу скажу, що ігри можуть бути дешевше, тобто у вас витрати на особливих платформах будуть витрати менше, наприклад, такі як 20 тисяч, але в такому випадку вам потрібно буде до кожного комплекту обладнання джойстиків та шоломів мати окремо хороший комп'ютер. І я кажу хороший, це з гарною відеокартою, тому що він має тягнути важкі досить ігри. Тому дешевше це все одно ніяк не буде. Тепер, коли у вас є приміщення та обладнання, вам потрібно, щоб це приміщення було на щось гарне схоже. Тобто там потрібно буде зробити ремонт. Я розумію, точніше і ви розумієте, що там не потрібно робити якогось модного дорогого ремонту, але в будь-якому випадку це якось має бути стилізовано. Мають бути гарні кольори на стінах та на потолку, а також щодо полу бажано, щоб він був хоч якось м'який, тому що люди можуть падати, можуть роняти шоломи, джойстики та усілякі такі випадки можуть бути. Тому мінімально на ремонт, я вважаю, хоча б тисяч 70 гривень витратити доведеться. І будуть потрібні необхідні нам меблі, тому що ви розумієте, у вас буде не просто 4 людини, які стоять, грають, іноді у вас будуть корпоративи, іноді у вас будуть дні народження, і потрібно людям, де можна посидіти за столом, де пограти в гру, наприклад, мафія, де просто якось подурачитись, повалятись, тому хоч якісь меблі вам потрібні да будуть. І вважайте, що у вас може бути, наприклад, 8 людей, і тому це повинні бути м'які пуфіки, якісь дивани, якийсь стол, і на це все хоча б 50 тисяч гривень витратити все одно та доведеться. Але разом з меблями також ми можемо сюди додати якісь атрибути, які потрібно буде, як ви бачите, гарні картинки на стінах та щось подібне. Нехай це сюди ж ці ж 50 тисяч гривень і війде. І важливі витрати – це реклама, особливо перші рази, коли ви тільки відчиняєтесь. Тому що ви розумієте, у вас є приміщення, меблі, у вас обладнання, у вас все красиво, все готове, але про вас ніхто не знає. І вам навіть нічого показати. І тому перші створення соціальних сторінок в соціальних мережах, перші матеріали, які ви зможете запускати на таргетову рекламу, сама таргетова реклама, також послуги місцевих блогерів для того, щоб вас прорекламували, можливо, поліграфічна продукція та будь-яка інша реклама, яку ви просто можете для себе придумати. Мінімальні витрати на це потрібно 50 тисяч гривень хоча б та покласти. І не забуваємо, перші навчання адміністраторів, навіть якщо ви будете виконувати ці функції, також витрати на податки, витрати на різні CRM-системи, якщо ви будете використовувати, мінімально на це ще хоча б 20 тисяч гривень також потрібно буде покласти. І це далеко не всі витрати, з якими ви будете стикатися. В будь-якому випадку витрати будуть немаленькі, але знайте, завдяки франшизі, яку вам ми пропонуємо, всі ці витрати, усі ці складності ви зможете пройти дуже легко і досить швидко.
Тому що для вас все це вже є створено. І як я вже сказав, з витратами від 15 тисяч доларів, це загально вже із паушальним внеском, з усім-усім абсолютно, вже можна стартувати. А тепер давайте з вами спробуємо порахувати можливі прибутки. Спочатку щомісячні витрати. Перше, ми пам'ятаємо, у нас 20 тисяч гривень – це оренда щомісяця приміщення. Також вам буде необхідно адміністратора утримувати, це разом із податками на адміністратора, нехай візьмемо іще 20 тисяч гривень. Дуже важливо, вам потрібно буде реклама не лише перша, але щомісяця, і на перших місяцях також хоча б 10 тисяч гривень ми витрачаємо. І окремо на податки та на різні, можливо, побутові витрати, нехай іще буде хоча б 5 тисяч гривень. Тобто сумарно витрат ми маємо 55 тисяч гривень щомісяця. А тепер давайте уявимо, які прибутки ми можемо мати. Спочатку порахуємо з вами, точніше домовимося, що ми рахуємо вартість одного часу однієї гри 300 гривень. Не 400, як задано у прайсі, тому що бувають знижки на корпоративні чи якісь інші, нехай. Рахуємо 300 гривень вартість однієї години. У нас 4 зони, тобто за одну годину можливий максимум 1200. І у місяці на 30 днів, якщо у нас по 10 годин у кожного дня, це 300 годин. Якщо ми перемножимо 1200 на 300, ми побачимо максимально можливу касу 360 тисяч гривень. Але ми розуміємо, що максимуму ніколи в житті не буває, тому беремо від цих розрахунків хоча б третю частину. І що ми маємо? Валового прибутку ми маємо 120 тисяч гривень щомісяця, але це ще зовсім не чистий прибуток. Тому що ми пам'ятаємо, у нас є 55 тисяч гривень, це витрати. А чистий прибуток 120 тисяч можливої каси мінус 55 тисяч гривень наших витрат, це 65 тисяч гривень вже чистого прибутку, можливо, щомісяця. А на сьогодні це більше, ніж 1500 доларів на місяць прибутку. А ви пам'ятаєте, при витратах від 15 тисяч доларів на організацію всього цього процесу, період окупності 10 місяців – це дуже класний. Тому ви розумієте, звичайно, цифри показують, що все дуже класно, а період окупності 10 місяців, ну ви розумієте, наскільки це невеликий. Навіть якщо у вас піде пару місяців на організаційні витрати, тому що на ремонт, на це теж потрібен час, взагалі все одно менше року – це дуже добре. А от наскільки це можливо, наскільки це цікаве для вас, тут вже думайте самі. І якщо вам це цікаво, тому обов'язково звертайтеся до нас. І всі контакти, куди звертатися щодо франшизи, будуть у описі до цього відео. І для себе розумійте, ви не просто отримаєте якусь інструкцію, а вас за ручку проведуть від вашої ідеї, точніше від вашої зацікавленості до ваших перших клієнтів. Уже з рекламою, з таргетингом, з соціальними сторінками, уже з усім тим, що ви можете показувати людям, що ви будете показувати і що побачать вже ваші перші клієнти. А я нагадую, що на цьому каналі ми розглядаємо різні види підприємської діяльності, ми розглядаємо особливості нашої української економіки, тому обов'язково підписуйтесь.